Псоріазом можна заразитись.
Це є міф, тому що псоріаз – це є хронічне неінфекційне захворювання. І взагалі псоріаз рахується генетично детермінованим захворюванням, тобто у пацієнтів є генетична схильність. Також прийнято вважати, що псоріаз уражає лише шкіру, проте він уражає ще і нігті, і суглоби.
Атопічний дерматит буває тільки у дітей.
Звичайно, найчастіше атопічний дерматит зустрічається у дітей, це приблизно десять-двадцять відсотків. І е, приблизно п'ятдесят випадків атопічного дерматиту е, проходить у дітей до п'ятирічного віку. Проте він може залишатися і у підлітковому віці, і у дорослому. Сам атопічний дерматит, е, навіть якщо він є з дитячого віку, він вважається хронічним дерматозом з періодами загострення і з періодами ремісії. Тому ми також пацієнтам не можемо говорити, що ми вилі-, ну, вилікуємо від атопічного дерматиту. Ми можемо вести дане захворювання у період ремісії.
Бородавки з'являються після того, як торкнувся жаби.
Це також е, неправда, е, тому що бородавки е, – це є вірусне захворювання, і е, збудником якого є папіломавірусна інфекція. Відповідно, найчастіше от пацієнти, які звертаються, це є пацієнти з долонно-підошвеними бородавками, у яких є бородавки на кистях і на стопах. І вони передаються суто контактним шляхом. Ну і від зараження від тварин немає.
Якщо знайшли грибок на ногах, треба викинути все своє взуття.
Це є не зовсім вірно. Чому? Тому що перше, що пацієнт повинен зробити, коли в нього виявився грибок, він обов'язково повинен пролікувати дане захворювання у лікаря-дерматолога. Друге, це повинна бути обробка взуття, тому що таке як сприятливе середовище для розмноження цієї грибкової мікрофлори, це є вологість і тепло. Тому взуття потрібно, взуття повинно бути сухе, повинно бути чисте. І обов'язково, як і ззовні, так і зсередини, його потрібно обробляти місцевими протигрибковими засобами.
Засмага корисна для тіла.
Це абсолютно неправильно, тому що, навпаки, надмірний вплив ультрафіолету, він є шкідливий для шкіри. Тобто від надмірної інсоляції у людей можуть з'являтися різноманітні новоутвори. Це як доброякісні, так і злоякісні. По-перше, це є фотостаріння шкіри. По-друге, це є, у, у жінок це є різні види пігментації на обличчі і для тіла, тобто це не естетично з естетичної точки зору тут говориться. А друге, це є різні новоутвори, тобто доброякісні, зрозуміло, вони не шкодять організму, а злоякісні, тобто вони є і злоякісні.
Видаляти родимку не можна, буде рак.
Напевно, це такий найбільш популярний міф серед наших пацієнтів дерматологічних. Насправді видаляти родимки можна і видаляти їх безпечно, якщо ми робимо видалення правильно. Тобто перед кожним видаленням утвору лікар-дерматолог повинен оглянути кожен утвір у дерматоскопі. Після того він оцінює ситуацію і проводить видалення. І саме після процедури цей видалений матеріал повинен відправлятися на гістологічне обстеження для підтвердження діагнозу.
Якщо полоскати волосся оцтом, то лупи не буде.
Лупа, її так в народі пацієнти називають, але це є прояв себорейного дерматиту. Відповідно, себорейний дерматит – це вже є дерматологічне захворювання, хронічне захворювання, яке потребує лікування. І при себореї ми використовуємо там різноманітні лосьйони, шампуні, скраби, креми, які покращують ситуацію. А саме полоскання оцтом, ну, воно в даному випадку не вирішить проблеми, а навпаки може її ще загострити.
Герпес на губах можна вилікувати вушною сіркою.
Герпес – це також відноситься до категорії вірусних захворювань, тому і лікування повинно бути противірусне. Це є місцеві противірусні препарати, а якщо є часті рецидиви герпесу, то при потребі пацієнта призначаються і системні противірусні.
Найкраще використовувати тільки натуральну косметику.
Насправді так важко дати чітку відповідь на дане питання, тому що комусь підходить натуральна косметика, а комусь вона не підходить. Найкраще використовувати ті косметичні засоби, які є дослідженими і які є доказовими.
Поява зморшок залежить від генетики.
Насправді, дійсно трішечки є так, тому що генетика відіграє важливу роль у типі нашого старіння і, відповідно, у формуванні зморшок. Тому, можливо, це і правильно. Але також ще і на формуванню, формування зморшок впливає і спосіб життя, і активність, і щоденний рутинний догляд за шкірою.